Слава Україні! Унікальну халатність виявила київська влада. Зрештою, може, це не халатність, може, це злочинне приховування інформації. Я звернувся, знайшов в інтернеті інформацію про те, що на парковій алеї на схилах Дніпра, на парковій дорозі на схилах Дніпра продається певна земельна ділянка для будівництва там торгового бізнес-центру. Так от, з цією інформацією, з контактами всіх людей, які продають цей об'єкт, а будівництво на схилах, я нагадую, заборонено, я звернувся до київської влади з проханням з'ясувати обставини цієї справи. Мені прислали інформацію, що йдеться про будівництво вертодрома. І нікого з чиновників не здивувало, що зовні це абсолютно різні об'єкти. Цей торговий центр, який намагаються побудувати, ніяк не схожий на вертодром. Крім того, очевидно, що та територія, яка є вертодромом, і та територія, яка продається, це території, які знаходяться поруч, але ніяк не є однією територією. Ну і найважливіше те, що нікого не здивувало те, що територія вертодрому є орендною і продати її ніхто не може. Таким чином, продаж території неможливо, вертодрому неможливий, оскільки вона не є чиєюсь власністю, а є орендою. Отже, є загроза нового будівництва на схилах Дніпра біля вертодрома. Київська влада виявляє пасивність, і я звернувся до відповідних органів для того, щоб вони розібралися з цією бездіяльністю влади. Це ще один злочин Попова і його команди, за який вони рано чи пізно понесуть свою відповідальність.